Мої вітання, шановні друзі, до вашої уваги представляємо поєдинок, відбірковий матч від то, на вашу думку, хто, друзі, здобуде перемогу в сьогоднішньому матчі? Бачимо розіграш дотепний, удар по воротах, але м'яч власних воріт з сімнадцятий номер з м'ячем, це саме Шевченко Олександр, намагався вийти з намагається збудувати атаку власного колективу. Зараз бачимо Колотуша на, на початку зустрічі дійсно не було помітно е, мала кількість гравців саме Кентазі. Бачимо, що е, завершальної фази немає. Завершальної фази немає і таким чином е, боротьба триває. Бачимо удар по воротах і П Б К забиває перший гол, відкриває рахунок. Стандарт, а стандарти, друзі, це те, що може принести користь для Кентазі. Ой, удар який п'яткою буде стандарт розігрувати, дуже швиденько це роблять. І потрібно дійсно збільшувати оберти, шукати шляхи біля воріт суперників. одинадцятий номер з м'ячем можна спробувати пробити. Удар по воротах, але голкіпер... Давайте дивитися, потрібно вперед віддавати передачу, але перехоплення, сімнадцятий номер підхоплює м'яч, удар по воротах. І Кентазі зрівнює рахунок, друзі. Зрівнює рахунок Кентазі, бачимо довга передача вперед. І бачимо, там дев'ятий номер підхоплює м'яч, віддає на партнера, Цапін Артем. Е, і що? Передача вперед, але бачимо такий сумбур. Раз по раз втрачають м'яч, як один і інший колектив. Удар по воротах від Олександра Шевченка. Знов Шевченко. Шевченко пробиває і Шевченко забиває. Фактично, другим ударом виводить Кентазі вперед. Що цікаво.
І що? Удар і мимо воріт м'яч прилітав Валентин. Вже одного разу вдалося влучити з воріт і забити гол. А чому вдруге це не зробити? Але поки що бачимо далеко від ідеального удару. Дев'ятий Артем Цапін. вісімдесят дев'ятий Дмитро Андрійченко. Першу атаку намагається щось придумати в атаці, але поки що не вдається цього зробити, бачимо. Можливо, зараз Kentasy забиває третій гол, і це робить шістдесят дев'ятий номер. А, і при цьому бачимо, можливо, зараз е, зможе щось зробити і потрібно пробивати по воротах, удар по воротах, стійка, дзвінка стійка. Kentasy, здавалося, буде володіти м'ячем, але також хлопці допускаються помилки. Мишко відразу обирає себе. Передача в центр. Блокується. Бачимо. Можливо, ще. Блокується. Пас вперед, контрвипад може вийти зараз П Б К, виходить Бородавкін, Бородавкін, Бородавкін. Пробиває. Е, фактично. Але підхоплення, можливо, зараз. Е, передача праворуч, е, дальня стійка, там е, партнер відкривався. Бородавкін, е, передача в центр, удар по воротах, рикошет і гол забиває нас П Б К. Це рахунок, друзі, три два. Назад, бачимо, м'яч котиться, і при цьому бачимо, буде... І бачимо, що отримує жовту карточку сам гравець Бородавкін. Є шанс П Б К все-таки удар і рахунок три три. Зрівнюють рахунок. Зараз П Б К і буде дуже цікава і гаряча кінцівка.
Друзі, також сьогодні прекрасну зустріч проводить, слід це констатувати. Атака. І що буде удар? Удар по воротах, але... І що, удар, і П Б К виходить вперед. Що цікаво, змогли хлопці все-таки зрівняти рахунок. Комбінують між собою, п'ятого знову польово грають, на контрвипадах однозначно П Б К зараз діє. тридцять одна секунда до кінця поєдинку, і це може бути в цій ситуації. Зараз Kentasy буде ще одна можливість провести атаку. одинадцять секунд лишається до кінця поєдинку. Бачимо, боротьба триває, але це все без загострення, це все не створює небезпеки для суперників. Удар по воротах, вище воріт м'яч прилітає. На цьому, друзі, у нас поєдинок завершено. П Б К здобуває перемогу.